Чому популярність – це завжди перевірка на людяність? Е, Знову ж таки, звертаючись до е, тієї ж самої блогерки, яка ну супер-мега популярна, вона просто в усіх соцмережах, всюди, і вона розповідає, як позитивно мислити, як е, мотивувати себе до успіху. Можливо, там навіть позитив не настільки ем, відображається і проявляється, а скільки от до результату. Не сиди на місці, я тебе копну, ти маєш рухатись вперед. А потім, знову ж таки, завдяки своїй же ж популярності вона починає матюжити усіх на світі, тому що хтось скопіював її ролик якимось чином, а вона не давала на це дозвіл. Чи, можливо, старий ролик. Але в цьому і кайф популярності, що тебе е, копіюють, цитують і розповідають е, твоїми словами, роблять якісь висновки, живуть по твоїх правилах, е, комусь колись нав'язаних. Можливо, коли ти була на тому ж самому піку ентузіазму і е, ти рухалась вперед. А зараз, можливо, я не знаю чому, навіщо ці мати, цей негатив, е, можливо, кількість переглядів впала, можливо, знову ж таки, ну, щось не так в житті, якісь проблеми, і це переноситься на аудиторію, що от, я незадоволена, та ви всі на, та ви всі по. Ми всі люди. І є закони життя, яких потрібно дотримуватись. І якщо ми мотивуємо когось, то треба дотримуватись цієї позиції, тому що люди прислухаються, вони розумні, вони все бачать. Що ви думаєте про це? Напишіть в коментарях. До зустрічі. Пока.